двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася фокус-група, ініціатором створення якої виступила шведсько-українська програма «Polaris. Підтримка багаторівневого врядування в Україні», яка реалізується SALAR International, а співорганізатором Інститут економіки та прогнозування Національної академії наук України. Мета заходу – об'єднати громади, банки, центральні органи влади та міжнародні фінансові інституції для обговорення стану муніципального кредитування, оцінки потенціалу співфінансування інфраструктурних і відновлювальних проєктів, а також визначення бар'єрів та шляхів їх подолання. Участь взяли представники місцевих органів влади, національних інституцій, українських та іноземних банків, науковці і експерти, обговорили стан і перспективи муніципального кредитування, бар'єри для залучення інвестицій громадами, а також кращі підходи та механізми, що застосовуються в інших країнах. За підсумками дискусій розпочато підготовку дорожньої карти активізації муніципальних інвестицій, яка стане основою для формування нових механізмів співпраці між громадами та фінансовим сектором.